Друзі, всі ми пам'ятаємо справу про славнозвісний квартал 95, про їхнє відео, яке було викладено ще в грудні 2022 року. Так, хочу вам трошки розповісти про хід розслідування кримінального провадження по даному факту. Представниками Української православної церкви було подано, ну, відразу заяву про вчинення кримінального правопорушення. І в березні 23-го року на підставі ухвали слідчого судді відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування. За цей період часу було подано дуже багато, ну, така значна кількість заяв від віруючих Української православної церкви про залучення їх в якості потерпілих. І що саме цікаве, ще в квітні 2023 року слідчим було призначено судово-лінгвістичну експертизу, доручення проведення якої було покладено на експертів КНІСЕ. Так, це того закладу, який очолював до нещодавнього часу пан Рувін. І взагалі саме ці експерти в більшості випадків проводять експертизи по замовленню Служби безпеки проти священнослужителів Української православної церкви. Тобто, ну, це ті експерти. Але що саме цікаво, що з квітня 2023 року експертиза по кварталу так і не проведена. Тому ми подали запити до КНІСЕ, нам повідомили, що у них дуже велика навантаженість і немає часу на проведення вказаної експертизи. І тут виникає логічне запитання: а чому у них є час проводити експертизи проти священнослужителів Української православної церкви, які хоч навіть за малейшу критику ПЦУ, а тут виникає, коли конкретно представники вказаної організації «Квартал 95» явно пропагують ворожнечу, явно розпалюють релігійну ворожнечу, вони не мають часу на проведення експертизи. Ну, це, звісно, питання риторичне, але я думаю, що з часом все стане на свої місця. Всі будуть нести відповідальність за свої вчинки і перед людьми, і перед Богом. Дякую всім за увагу.